Спортивний одяг Extra 10 кг, ціна 4050 гривень. Ось такі класні чоловічі штани спортивні. Знизу йде манжет, розмір це S, це йде Nike. Вони самі такі йдуть на флісі. Дуже класні штани. Далі йде ось такий світшотик з капюшоном розміром L. Наступний йде штани розмір 34-36. Вони йдуть на резинці. Матеріал велюр. Далі йде ось такий світшот з капюшоном розміром L. Наступний йде ось такий класний червоний, розмір я тут не бачу. Далі йде світшотик Чемпіон. Дуже гарний. Він йде на флісі. Розмір XL. Далі йде XL штани, вони йдуть прямі по довжині. Наступний йде ось такий класний батничок з капюшоном. Далі йдуть спортивні штани. Наступний йде розмір я тут. А, розмір М. Ось такий батник жіночий. Тут розщіпається. Далі йде ось такий чорний. Розміру я тут не бачу. Напевне, М. Наступний розмір S. Такий класний біленький. Він йде на флісі. Нагадую, що це йде сорт Extra. 10 кг. Ціна 4050 гривень. Далі йдуть такі штани, знизу йде такий широкий кльош. Еска. Наступні йдуть розмір 44, 44, 40, 42, 44. Спортивні. Наступний йде ось такий батничок. Як бачите, одягу є велика кількість. Розмір L. Далі йде XL. Ось такий класний світшотик. Він також йде на легесенькому флісі. І залишилось у нас дві модельки. Це йде ось такий XS. І останній М.